Ви знаєте, що перший, хто показав, яка може бути держава Україна, був Богдан Хмельницький. І з тих часів в нас кожного живе дух козацтва. І тільки із-за того ніяка, ніякі вороги і воріженьки нас ніколи не переможуть. Ми будемо тут жити в Україні, і ми будемо жити тут заможно, ми тут будемо жити добре, ми і наші діти. А все тому, що в нас живе дух козацтва. Пісня гімн волинських патріотів «Дух козацтва».
Край надивного багатства, шахти, землі врожаї, люди трудяться на славу, а живуть шахраї. Чому в нас немає правди, чом царі країну рвуть, чом просто українця за кордоном визнають? Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, Бога не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, нас на межі краю, хай нас доля розцвіте. Демократія і воля, вимираючі слова, скрізь птахи от хати клани, і законності дива. Натерпілись ми свавілля, люд в кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється.
Маємо здобути життя нове, разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте, слава хай лунає, хай за межі краю, хай нас доля розцвіте. Підтримуємо, підтримуємо наших хлопців! Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, того не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай нас доля розцвіте.
Дякую Волинському Майдану, дякую нашим хлопцям.
Дякую, дякую кожному з вас за підтримку. І я думаю, якщо дасть буде, дасть Бог буде все добре, то ми в цю неділю виступимо, виступимо на головній сцені Києва, України, на Євромайдані. І в кого якась є змога туди добратися, прошу дуже, підтримуємо наших киян, підтримуємо всю Україну, хто чим може, хто як може, їдемо на Майдан. Там, думаю, об'яву вдасться нам, коли вже ми точно знаємо, чи заявка буде розглянута і нас, бо там дуже щільний графік, нам вчора вдалося заграти буквально тільки три пісні, бо там ну, дуже мало часу дають. Але я думаю, у нас там вже є дуже багато друзів, вони нам допоможуть в тому. І на сторінці Волинських патріотах в Однокласниках і на сайті ми вже цю об'явку будемо давати, коли ми точно будемо виступати. А на сьогодні я дякую кожному з вас за те, що ви прийшли на цей Майдан, за те, що ви не є байдужими, ви є справжніми українцями. І Україні бути! Слава Україні!
Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе, в грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, раз нам не чекає, хай нас доля розцвіте.
Дякую, не можу більше хлопців, не, не можу більше хлопців тримати, хай вже йдуть спати, бо вони цілу ніч були в дорозі, їхали з Києва.
Дякую, Майдан, дякую.
Дякую їм!